Виконуємо номер тисяча чотириста два, завдання перше і друге із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди значення виразу. Завдання перше. двісті цілих одна сота додати нуль цілих п'ятдесят дві тисячних і додати одна ціла п'ять сотих. Завдання друге. сорок дві цілих додати чотири цілих тридцять вісім тисячних і додати сімнадцять цілих двадцять п'ять сотих. Приступаємо до виконання. Розставимо порядок дій. Перша дія, друга дія. Виконуємо першу дію. двісті цілих одна сота додамо нуль цілих п'ятдесят дві тисячних. Допишемо нуль. Виконуємо додавання. нуль додати два буде два, п'ять додати один буде шість, нуль додати нуль – нуль, нуль додати нуль – нуль, нуль і два переписали. Поставили кому. Вийшло двісті цілих шістдесят дві тисячних. І виконуємо другу дію. двісті цілих шістдесят дві тисячних додамо одну цілу п'ять сотих. Допишемо нуль. Додаємо два додати нуль – два, шість додати п'ять – одинадцять, один записали, один запам'ятали. нуль додати один – один, нуль додати один – один, нуль і два переписали, поставили кому, отримали двісті одна ціла сто дванадцять тисячних. Записали результат. Завдання друге. Розставимо порядок дій. Перша дія, друга дія. Виконуємо першу дію. сорок дві цілих додати чотири цілих тридцять вісім тисячних. Поставимо кому і допишемо три нулі. нуль додати вісім буде вісім, нуль додати три – три, нуль додати нуль – нуль, два додати чотири – шість і чотири переписали. Поставили кому. Вийшло сорок шість цілих тридцять вісім тисячних. І виконуємо другу дію. сорок шість цілих тридцять вісім тисячних додамо сімнадцять цілих двадцять п'ять сотих. Допишемо нуль.
вісім додати нуль – вісім, три додати п'ять – вісім, нуль додати два – два, шість додати сім – тринадцять, три записали, один запам'ятали, чотири додати один – п'ять, да ще один – шість. І поставили кому. Вийшло шістдесят три цілих двісті вісімдесят вісім тисячних. Ми знайшли значення виразу. Номер тисяча чотириста два, завдання перше і друге виконано.